Першими сьогодні нас будуть смішити команда з Львівської політехніки «Нахтема в ракаши».
Ну що ж, студентська ліга, гей! Вас вітає команда КВН Національного університету Львівська політехніка «Нахтема в ракаши». Після першого чвертьфіналу багато хто почав говорити, що ми зазнались. Сьогодні я хочу офіційно заявити, що це неправда.
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop.
Так, альо, стоп! Я тільки що людям сказав, що ми не зазнались. Що ви одягнулись?
Take it easy, bro.
Давай по-нашому.
Друже, розслабся.
По-нашому.
Ну не меркуйся, чоловіче, ну дай до Бога, ну.
Боже, а де знов той Гоян?
Та тихо, тихо, не кипішуй. Чого ти на пустой кипішуєш?
Во, одна нормальна людина не зазналась. Тільки Гоян, я тебе прошу, ми не будемо ставити цієї мініатюри.
Так і знав.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Стоп! А ну, швидко привели себе в порядок. Швидко, команда. Ну що ж, студентська ліга?
Гей!
Гоу!
Let's go! Ну що ж, і у нас одразу перший випадок. Хлопець вирішив попити пиво в парку.
Ха-ха! Зараз собі пивка поп'ю.
Внучок, як доп'єш бутилочку, залиш, будь ласка.
Бабцю, йдіть звідси, я вас прошу.
Давайте, пацани, я через парк ще пивка поп'ю.
З 30 лютого у всіх кінотеатрах Львова. Поворот не туда. 5. Ну що ж, друзі, а такий випадок, я думаю, бував у кожному дворі. Петрик, додому! Іванку, ходи! Харум Салам ібн Харам Аль-Рафанадін Дель Мустафа Арфуш ібн Бархан Рахіт їсти!
Що?
Харум Салам ібн Харам Аль-Рафанадін Дель Мустафа Арфуш Бархан Рахіт їсти!
Вже біжу.
Та ні, вже остило. А в такій ситуації мусить опинитись кожен студент політехніки.
Степан Йосипович, ну, поставте.
Ні, Іване, я тобі вже казав, я тобі не поставлю.
Ну, Степан Йосипович, ну, будь ласка, ну поставте.
Не поставлю, Іване, я вже це говорив тобі.
Ну, Степан Йосипович, ну, будь ласка.
Ну добре, добре, Бог з тобою. 2 по 50.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
Наша команда, недавно блукаючи по теренам інтернету, наткнулась на дуже цікаву ссылку. Сесія по телефону. Ми, ну, як студенти, звичайно, не могли її пройти, отож дивимось, що в нас вийшло.
Так, сесія по телефону. Де? О, є.
Привіт, зая.
Привіт.
Ти подзвонив на гарячу лінію «Сесія по телефону». Яка саме послуга тебе цікавить?
Матаналіз.
Шалунішка.
Ну тоді давай приступимо. Увійди в аудиторію.
Але я боюся, в мене це вперше.
Не бійся, тут тільки ми з тобою.
Ну добре.
Витягни свій білет.
Витягнув.
Який номер?
69.
Це мій улюблений білет.
Але я не знаю, що з ним робити.
Не переживай, я тебе навчу. Для початку зніми дужки.
Зняв.
Тепер диференціюй.
Що далі?
Логарифмуй.
Да.
Інтегруй. А тепер давай залікову.
Да. Да.
3, 4, 5.
Ще. Ще. Є.
До наступної сесії, солоденький.
Дякую.
Фу, здав. Тепер історія. Алло, історія?
Ну що ж, студентська ліга? Йо!
Дай йому!
Хоп, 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 хоп.